Шановні, в цю файну погоду ми вас вітаємо у нас на AutoCapital. І до нас сьогодні залітає О- Opel Insignia. Це класика, тільки Grand Sport. Ребятки, ви просто зверніть увагу на ці глазки, які вони ніжні і тендітні. Ні, ні в коєму випадку це агресивна мразь, яка може дати на дорозі нормального газу, бо це Grand Turbo, Grand Sport і це один і п'ять. Бензинчик. Зверніть увагу просто на ці дісочки. Дісочечки файні, на гумі такої, як повинна бути, тому що у нас сезончик і, щоб ви розуміли, один власник, офіційно. Ви просто загляньте в цей файний салончик, ви зверніть увагу на ці електросклопідіймачі, на це мультикермо, на підігрів сідух. Ви просто з-, загляніть і подивіться, як зроблена ця автівка дев'ятнадцятого року. Звісно, на файному автоматику. Ребятки, це просто секс для наших очей. Я вас запрошую плавненько також перейти до другого ряду сидінь, тому що тут так комфортно буде любому вашому пасажиру, тому що це тяжкий люкс. Насправді для Opel я скажу, що це достойний, достойний варіант. На мультимедійки. Ось хочеш спойлер, на тобі спойлер. Хочеш гарні глазки, на тобі гарні глазки. Тоновочку на фарках маємо? Маємо. Цілесеньку маємо? Маємо. Рідний пробіг тридцять два маємо? Звісно ж, маємо. Позитивний настрій до цієї автівочки ми маємо, звісно, маємо. Тому, шановні, ми запрошуємо вас розірвати цей автомобіль, тому що він достойний уваги. дев'ятнадцятий рік, двадцятого, насправді, вона виїхала. Пробіг тридцять два маємо, звісно ж, маємо. Нібито не крашена, маємо, маємо. Гарне колесо маємо, маємо. Гарний руль маємо, маємо. Мультимедійку все маємо, маємо. Тому очікуйте, забирайте, хапайте у нас на AutoCapital. До зустрічі, шановні.